Це не дорога, суцільна вибоїна. Дорога по вулиці Героїв Сталінграда, 26 вщент розбита. Тут ні пройти, ні проїхати під час дощів неможливо. Тому люди зателефонували на гарячу лінію народного контролю. Ця дорога веде від центральної у двори десяток багатоповерхівок. Та ходити нею незручно, а подекуди небезпечно, нарікають місцеві.
Ну, конечно, плохо. Чё ж, плохо, очень плохо. Машины бьются, все такое. Давно не делали. Зимой вообще плохо, такие горы, наледи.
Вечором хожу з собакою гулять. От, і ноги підворачую. Тут скорая помощь не під'їде, от, таксі не під'їде.
Невдоволені і водії, кажуть, від вибоїн псуються автівки.
Очень паршива дорога. Очень. Машины ломаются по этой дороге. Колеса отпадают.
Цепляем дном двигателя. Сейчас ходовая, чтобы сделать это минимум 3000 гривен. Вот так вот. Если я еду сам, к примеру, я аккуратно проезжаю. Если я еду с семьей, то я цепляюсь.
Не можуть тут покататися на велосипедах і підлітки.
Мені незручно їздити, бо тут ями, камні, і для велосипеда це не дуже добре. Можна, ну, колесо звернеться і можна впасти.
Аби дізнатися, коли дорогу заасфальтують, народний контроль йде до міських чиновників. Там запевняють, влітку її покриють. На капітальний ремонт з міського бюджету витратять майже 300 тисяч гривень. Нині в комунальному управлінні готують необхідну документацію.
Плануємо виконати роботи, мабуть, у липні, кінець червня, липень місяць. Може, захватимо трошки серпня. Дорогу зроблять від магазину Жадівського.
Народний контроль вже влітку повернеться на Героїв Сталінграда, аби перевірити, чи з'явиться там нове дорожнє покриття. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.